Інтернет – це дуже цікава та корисна річ. Сучасні люди вже не уявляють свого життя без інтернету, телефону чи комп'ютера. В інтернеті ми можемо знаходити собі нових друзів, грати в ігри, шукати цікаву інформацію та корисні поради. Але разом з тим ми повинні бути обережними та пам'ятати про загрози, які може нести в собі інтернет. Пропоную вам послухати правила безпечного користування інтернетом. Ніколи не давайте нікому своїх паролів. Не надавайте особистої інформації поштою чи в чатах. Якщо ви користуєтесь соціальними мережами, ніколи не зустрічайтесь з випадковими людьми, з якими познайомилися онлайн. Не діліться своїми фото з незнайомцями. Ніколи і нікому не повідомляйте інформацію про банківські картки ваших батьків, чи то код, чи то якісь номера на картці. Не скачуйте та не встановлюйте невідомі програми за посиланнями, навіть якщо їх надіслали друзі. Вони можуть містити спами або віруси. Отже, щоб користування інтернетом було цікавим та корисним, завжди пам'ятайте ці правила. Та пам'ятайте, якщо вам щось незрозуміло або вас щось бентежить, завжди запитайте у своїх батьків або дорослих, які поряд.